Ну, ще одне повідомлення. Окупанти розміщують техніку в окупованих будинках мешканців Херсонщини. Про це повідомляється у телеграмі руху АТЕШ. І відзначається, що часто ось на таке зберігання заганяється бронетехніка, військові вантажівки і навіть ракетні системи залпового вогню. Особливо цінну зброю намагаються замаскувати сітками. Загарбники систематично прикриваються цивільними особами, грубо порушуючи Женевську конвенцію, наголошують в АТЕШ. Далі говоримо про події в українській столиці. І от у Києві відбувається спроба розбалансувати владу і знищити місцеве самоврядування. Про це заявив мер Віталій Кличко у зверненні до президента України Володимира Зеленського. І от очільник столиці додає, що новий начальник КМВА Тимур Ткаченко блокує вирішення ключових господарських питань. Йдеться про поновлення пошкоджених будинків, компенсації постраждалим мешканцям та відновлення інфраструктури. Нагадаємо, що Зеленський призначив Ткаченка новим головою Київської міської військової адміністрації 31 грудня 2024 року.
Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово-державну адміністрацію від 24 лютого 2022 року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення.